Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на такий от плуг і буде інструкція, як його зробити. Ось такий я зробив плуг. Ось. До Т-150. Там був попереднє відео моє з Т-150, там було показано, як він виглядає на тракторові, як працює трактор. Ну, дивіться. Ось які нам потрібно буде деталі для того, щоб зробити цей плуг. Ось такі. Щоб його зробити, нам потрібно ось таку деталь. Ось. Трошки буде трястися, бо я знімаю вручну, мене ще поки що немає штатива, тому трошки буде такий дискомфорт. Ось таку нам потрібно деталь 1 на 8, ось так поставити її. Далі ось цю довгу треба нам поставити ось таку от. Ось. Таку от з'єднати, щоб вийшов такий от корпус. Трошки навіть далі з'єднав. Зараз. Ось так ставимо. Ось так. Ось так. Далі ставимо 6. Ось так. Ось у нас така штука. Ставимо далі ось таку от з'єднуємо. Ось такі у нас має штучка вийти. Зараз. Ось. Ось такий от у нас виходить корпус. Ось такий. Далі беремо ось от дві штучки і приєднуємо їх на самий кінець. Ось так. Далі ставимо 2. Ось так. Ось таке у нас виходить. Це є верхній корпус. Далі беремо, у нас така має бути деталь. Ось. 1 на 6. І встановлюємо ми її наверх. Ось так. Далі ставимо от по одиничці. По боках. Ось так. І ось такі от під кутом. Ось таку. Встановлюємо ми її сюди. І така ще одна штучка. Теж ставимо ми її сюди. Далі ось таке укріплення. Ось таким от, та й ось таким от, ось таке, отаке от на низ. Таке беремо, ставимо ми його наверх. Ось так. Ось. Далі поставимо догори ногами. І по боках ставимо ці ось кріплення.
Опа. І другу. Опа. Ось таке у нас вже. Це вже кріплення переднє. Далі, що потрібно, щоб зробити тепер низ? Перекидаємо догори ногами. О, і тут там такі, ось я покажу, такі от борозни. Сам плуг. То він такий от трикутник. Ось такий от трикутник. На такий от трикутник ставиться такий от кут. Далі на цей кут ставиться деталь на один. Ось так. На сам кант. От. І таке нам потрібно зробити 4 штуки. Ну а хто хоче зробити там більший плуг, просто поставити ось цю от деталь довшу, і там вже більше деталей. Ставляться ті от плужки через два. Так би один, два пропустити, один, два пропустити і далі. Ми такі робимо зараз чим побільше. 4 штуки, ось. Це не сюди. Отак. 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 І остання борозна отак. Ось. Далі, як його ставити? Ставимо один на середині, другий через два. Та щось. Ось так. Ось так я виставив плуг. Ось так. Ось. Ще потрібно встановити два. Зараз я встановлю і покажу, як вийшло. І ось як вийшло, я вже встановив то плуги. Ось так. Все вийшло. Ось. У мене вже їх є два. В наступному відео я покажу, як скласти ось таку дискову борозну. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. І всім па-па.